Yebom, what is this?
Важливу роль у штаті Міннесота відіграє промисловість, зокрема гірничодобувна галузь. На півночі штату, в районі Залізного хребта, зосереджений видобуток залізної руди, що має загальнонаціональне значення. Також розвинена обробна промисловість, включаючи машинобудування, хімічне виробництво та випуск медичного обладнання. Міннесота спеціалізується на вирощуванні кукурудзи, сої, пшениці та цукрових буряків, а також на тваринництві. Штат входить до числа провідних виробників м'ясної та молочної продукції в США, що сприяє розвитку харчової промисловості та експорту сільськогосподарської продукції. У столичному регіоні Міннеаполіс-Сент-Пол зосереджені великі корпорації, наукові центри та транспортна інфраструктура. Поєднання традиційних галузей, високих технологій і кваліфікованої робочої сили забезпечує стабільний економічний розвиток штату. Символами штату є Венерин черевичок, гагара, червона сосна, судак, девіз штату «Зірка півночі».